Доброго ранку, любі малята! Розпочинаємо наше заняття з математики. Уявіть, що ви маленькі сонечка. Піднімаємо руки в сторону, пальчики ваші будуть промінчики. Якщо я вас запитаю, як світить сонечко влітку, ви мені покажете ось так. Якщо я запитаю, як сонечко світить восени, ви трохи зігнете. Якщо я запитаю, як сонечко світить взимку, ви зігнете в кулачки. Зрозуміло? Починаємо. Як сонечко світить восени? Так, вірно. Як сонечко світить влітку? А взимку? А влітку? А восени? Взимку? Влітку? Молодці! Розім'яли наші пальчики. А зараз викладіть перед собою числовий ряд. Виклали? Порахуйте мені, будь ласка, від трьох до дев'яти. А тепер разом зі мною. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці! Порахуйте, будь ласка, від числа сім до одного. А тепер разом зі мною. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Порахуйте, будь ласка, від двох до шести. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. Порахуйте від числа сім до одного. Так, вірно. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Які числа знаходяться попереду п'яти? Називайте. Так. Попереду п'яти знаходяться чотири, три, два, один. Які числа знаходяться після числа шість? Так, вірно. сім, вісім, дев'ять. Молодці. Наступне завдання. Е, назвіть і покажіть мені сусіди числа три. Викладіть у себе і покажіть. Так. два і чотири. Сусіди числа п'ять.
Так, вірно. чотири і шість. Сусіди числа сім. Так, вірно. шість і вісім. Сусіди числа дев'ять. Так, вірно. Це вісім і десять. Молодці. Наступне завдання. Покажіть і скажіть мені пропущені числа. Між два і чотири яке число? Так, вірно. три. чотири і шість яке пропущене число? Так, молодці. п'ять. сім і дев'ять. Яке пропущене число? Покажіть мені. Вірно. вісім. два, чотири. Яке пропущене число? Так, вірно. три. Молодці. А зараз ми поставимо знак нерівності між двома числами. два і чотири. Поставте і скажіть мені. Так, вірно. два менше числа чотири. чотири і шість. Покажіть. Так, вірно. чотири менше числа шість. сім і дев'ять. Так, вірно. сім менше дев'яти. сім і сім. Покажіть. Вірно. Знак дорівнює. сім дорівнює числу сім. Молодці. Наступне. Скажіть мені, будь ласка, скільки пір року? І покажіть відповідну цифру. Так, вірно. чотири. Називаємо їх.
Зима, весна, літо, осінь. Зараз яка пора року? Так, весна. Який же перший весняний місяць? Так, вірно, березень. А який місяць був перед березнем? Так, лютий. Який наступить місяць після березня? Так, квітень. Молодці. А зараз ми з вами будемо вирішувати приклади. Ми повинні згадати, що кожне наступне число більше попереднього на одиницю. Наприклад, число чотири більше, так, п'ять. Числа п'ять, яке більше, так, вірно, шість. І зараз ми з вами будемо складати приклади. один до, плюс один дорівнює, так, вірно, два. два плюс один дорівнює, вірно, три. три плюс один дорівнює, яке наступне число за числом три? Так, вірно, чотири. Тому три плюс один дорівнює чотири. чотири плюс один скільки дорівнює? Яке наступне число після четвірки? Так, вірно, п'ять. Тому чотири плюс один дорівнює п'ять. Молодці! Наступне завдання. А зараз ми з вами спам'ятаємо, що таке задача. Задача – це невелика історія, в якій є відомі числа. Задача складається з чотирьох частин. Умова, запитання, розв'язання, відповідь. Розв'язати задачу – це означає знайти відповідь за допомогою арифметичних дій, додавання чи віднімання. Валя купила сім морквинок. По дорозі одну загубила. Скільки принесе до хати, щоб гостей пригощати? Розкажіть, про що йдеться у тій задачі. Так, про морквини. Яке відомо нам число? Скільки було морквин? Так, вірно, морквин було сім. Скільки морквинок вона загубила? Так, вірно, вона загубила одну морквинку.
Відповідна цифра один. Скажіть мені, будь ласка, це задача на яку дію, якщо вона загубила морквинку? Так, вірно, це задача на віднімання. Тому який ми арифметичний знак поставимо? Так, вірно, мінус. А зараз порахуємо. сім мінус один дорівнює. Порахуйте. Так, вірно. Дорівнює шість морквин. Яку ми дамо відповідь на цю задачу? Так, у Валі залишилося шість морквин. Молодці. На першій годівниці було п'ять птахів. На другій годівниці було два птаха. Нас питають, скільки птахів всього на двох годівницях. І так, про що в нас задача? Так, про птахів. Нам відомо, скільки було птахів? Так, відомо. В першій годівниці їх було п'ять. В другій годівниці їх скільки? Так, вірно, їх два. Нам потрібно дізнатися, скільки всього птахів на двох годівницях. Задача на яку дію? Так, додавання, тому що їх збільшиться. Тож ми поставимо який арифметичний знак? Так, вірно, ми поставимо плюс. п'ять плюс два дорівнює, рахуйте, яка буде відповідь? Всього сім. І яка в нас буде повна відповідь на цю задачу? Так, всього на двох годівницях сім птахів. Молодці! А зараз слідуюче завдання. Нам потрібно ще вирішити задачі. Послухайте уважно. Козеня їде не в першому вагоні і не в останньому. В якому вагоні їде козеня? Поміркуйте. Якщо не перший і не на останній, то це буде який вагон? Так, вірно, козеня їде в середньому вагоні.
Слухайте далі. Хто знаходиться перед корівкою, но після півника? Подумайте. Перед корівкою, но після півника. Вірно, це цуценя. Перед корівкою цуценя і після півника. Молодці! А зараз давайте порахуємо тваринок. Хто стоїть перший? Так, півень. Хто другий? Цуценя. Третій – корівка. Скільки всього тваринок? Три. Так який же по рахунку стоїть цуценя? Вірно, він стоїть другий. Молодці! А зараз трохи відпочинемо. Руки в сторону і вгору. На носочки піднялись. Підняли голівку вгору, на долоньки подивись. Вліво, вправо, вліво, вправо повернись і сусіду усміхнись. Все виконуємо гарно. Руки в сторону і вгору. На носочки піднімись. Підніми голівку вгору, на долоньки подивись. Повернись вліво, вправо, вліво, вправо і сусіду усміхнись. Все виконуємо гарно. Руки в сторону, руки вгору, на носочки піднялись. Підняли голівку вгору, на долоньки подивись. Вліво, вправо, вліво, вправо повернись. Все виконуємо гарно, тож ми відпочили. Починаємо працювати далі. На попередніх заняттях ми з вами вже робили графічний диктант. Сьогодні ми продовжуємо. Тож розпочинаємо. Наступне завдання. Зараз ми будемо виконувати графічний диктант за моєю вказівкою. Відступаємо зверху один, два, три. Три клітиночки. Зліва одну клітиночку. Ставимо точку. І починаємо за моєю вказівкою працювати. Одна клітиночка вправо. Дві клітиночки вгору. Одна клітиночка вправо. Дві клітиночки вниз. Одна клітиночка вправо. Дві клітиночки вгору.
Одна клітиночка вправо. Дві клітиночки вниз. А далі працюємо самі. Наступне завдання. Ми відступаємо знизу одну клітиночку і зліва ставимо точку. І починаємо працювати за моєю вказівкою. Одна клітиночка вправо, одна клітиночка вгору, одна клітиночка вліво, одна клітиночка вгору, три клітиночки вправо. Один, два, три. Одна клітиночка вниз. Одна клітиночка вліво. Одна клітиночка вниз. Три клітиночки вправо. Один, два, три. Одна клітиночка вгору. Одна клітиночка вліво. Одна клітиночка вгору. Три клітиночки вправо. Один, два, три. Одна клітиночка вниз. Одна клітиночка вліво. Одна клітиночка вниз. Далі працюйте самі. Все, наше заняття закінчується. Ми сьогодні добре попрацювали. Ми сьогодні знаходили сусідів числа. Ми сьогодні багато вирішували задач. І ми сьогодні робили графічний диктант. Тож до зустрічі, до побачення!